9 лютого понеділок оперативна нарада. Місто жовтіводи живе у звичайному режимі, працюють всі державні організації та установи, намагаються вижити бізнес, докладають великих зусиль, щоб побороти виниклі труднощі наші підприємства. Міліція знову попереджає про шахраїв. Ізрідка ну прострілює такі факти, як під відом соцробітників приходять пристарілим людям неізвісні, Вот, и э, всяческим путем мошенническим путем завладевают имуществом. Вот у нас 6 числа было мошенничество, где неизвестная женщина славянской э, наружности пришла э, к пенсионерам и под видом созработника э, сказала, что идет обмен денег на новые. Вот Опять 8 тысяч гривен, я понимаю, это для пожилых людей, это большая сумма, вид видно, деньги. Они ей передали, она передала им пустой конверт, ну и скрылась. Хотелось бы отметить, что в последнее время, после проведенной определенной работы, нам удалось сбить вал краж, которые происходили у нас на рынке по воскресеньям. Если у нас были ситуации, когда за воскресенье было по, факт, по 5 фактов регистрации, то сейчас ну, последние две недели тьфу -тьфу -тьфу, ни, одной, ни одной регистрации. Медико-санітарна частина тепер просить фінансування з міського бюджету. Це по поводу е, фінансування, значить у нас е, закінчуються реактиви по некети. Ну, некоторые реактиви е, в связи з чем просимо решить вопрос по фінансированию как бы по проплату, потому что через неделю. у нас не будет чем закупить реактивы. Да. По бензину тоже остро стоит вопрос. Значит, на 2-3 дня бензин есть. Ну, в зависимости от того, сколько будет обращений по неотложной помощи, сколько будет перевозок, тоже бензин критичный уровень. Три дня и, и все. То есть. Сейчас скорая помощь разделена на экстренную медицинскую помощь и неотложную медицинскую помощь. Значит, экстренная медицинская помощь, она относится и подчиняется, значит, подстанции города Кривой Рог. Неотложная помощь, она в составе медсанчасти. Значит, там перераспределение вызовов идет. Вот, в принципе, оно никак не отразится. Нет ложная помощь выезжает и будет выезжать. За исключением обстановка состоит в том, что бензина нет. Закончится у нас бензин, как мы выедем. То есть, в принципе, так та, как было в городе Желтые воды станция скорой помощи так и будет работать, просто перераспределились это финансово получилось да. перераспределение с областного бюджета дали деньги на Кривой Рог и починили Кривую Рогу и работники, часть работников скорой помощи значит, ну работает работа, считается, кроме работы то есть деньги будут получать, заработную плату будут получать оттуда. А как так было на, до, до сели, так и будет пока, пока на сегодняшний день. Значит, сейчас окончательно на этой неделе решим вопрос о маршруте пациента. Значит, ну, в принципе, до сегодняшнего дня и скоро, то есть экстренная медичная допомога, и к нам в стационар, в общем-то, привозит больных. Мы не отказываем медицинской помощи никому. В принципе, что касается медико-санитарной части. Ну, вы все отлично знаете, что она у нас была специализированная. После этого значит, ее передают нам на, на, бюджет, на городской бюджет. Но мы, скажем так, сопротивляемся, пишем письма всевозможные. На сегодняшний день могу сказать, что значит, благодаря нашим депутатам, это крышину и Значит, березе еще ряд депутатов значит, с городов, которые обслуживают атомные станции, то есть они там объединились и зарегистрировали законопроект э, Верховной Ради. Значит, скажем так, суть законопроекта, насколько я понимаю, это вот, вот этот переходной период, который у нас на сегодняшний день есть. Вот та большая разница финансов, когда в прошлом году медицинская часть использовала 57 миллионов, а на сегодняшний день так сказать, нам выделили всего все 32 миллиона. То есть какой-то результат будет оттуда. Я так понимаю, что если будет переходной период, значит добавится какое-то финансирование, и мы в полном объеме сможем финансировать медико-санитарную часть. Плюс, значит, и там на сегодняшний день идет у них оптимизация медико-санитарной части, ну я еще не видел э, оптимизацию там цифры и факты, но я думаю, скажем так, министерство предоставит. Кроме того, значит буквально в пятницу я получил письмо, э, значит, которое мы направляли э, в Минздрав, э, значит и Минздрав ответил нам цифрами. Я с собой не брал письмо. Значит, что значит по сравнению с 2014 роком годом на область выделено на 95,5 млн грн більше, миллиона гривен больше, чем в прошлом году. И в частности, значит, на специализированном медико-санитарной части выделено 218 млн миллионов девятьсот и по-моему 70 -х... Тысячи гривен. Мы сейчас подготавливаем письма на область, о том, чтобы нам увеличили финансирование. Ну так немножко посчитали количество специализированных. Значит, медико санитарной части области, то есть то есть получается по-моему пяти если мне пам'ять не изменяет. получается, что э, если всем дали там по 30 миллионов, то большая львиная дола доля осталась в области. То есть в принципе, я думаю, что мы будем разговаривать над тем, чтобы нам нам добавляли деньги. Ну, это так кратко. Все йде все в процесі роботи, вопросом мы займаємося. Журналісти запитують у директора Жрео, як розрізнити сміття, яке повинне прибирати чисте місто, та сміття, яке повинне прибирати жрео. Ось пояснення. Ми, в випадку, я дав команду своїм віднести контейнерних площадок наші кучі сміття. Но предыдущий смет мы еще не вывезли весь, потому что у нас, я вам только что за финансирование говорил, не за что просто вывозить. Мы и так э, стараемся и по мере возможностей вкладываем деньги в этот процесс. Только пойдут бюджетные деньги, мы вывезем э, те кучи, которые возле смет, э, возле контейнерных площадок, и больше смета рядом с контейнерными площадками не будет. Тось, е, сама контейнерна площадка і в радіусі поті метрового колу будуть обирати чисте місце. Водоканал скаржиться на непогатежі за воду від підприємств. Оплатижі за січень місяць населення за спожиту воду составили більше 100%, населення платить. А от структурні підприємства города в борги составляють хороший. Так я скажу по бюджету. Это более 50 тысяч. По коммунальным предприятиям более 3 миллионов. По промышленным предприятиям более 8 миллионов. Ну и в общем долги составляют 21 миллион. Есть над чем работать, есть предприятия, которые, ну я понимаю, что вопросы сейчас сложнейшие. Деньги необходимы для чего? мы должны у нас платежи, задолженность за электроэнергию более 2 миллионов, хотя оформлен пакет по постанове номер 20 и находится в Днепропетровске на 650 тысяч. Это идет. Заработная плата оплачена в полном объеме. Задолженность по налоговым обязательствам составляет 3 миллиона 800 тысяч. Налог на добавленную стоимость – 1 миллион 700 тысяч. І налог на прибуль більше двох мільйонів. Такі в нас дела. Тепломережі також не задоволені рівнем проплат у січні. Вони знизились більше ніж на 30 відсотків. Що стосується тарифів, тарифи за грудень місяць, я нагадаю 9 гривень 43 копійки, за січень місяць 9 гривень 61 копійка. Були питання деяких читачів газети Слава», які і нам також дзвонили. Питання наступні: чому середньомісячна температура за грудень більша, ніж в січні, а тариф навпаки. Значить, я дійсно підтверджую, що середньомісячна температура в січні була мінус 1,9 градусів, в грудні мінус тобто 1 сота сотих різниця. Але я нагадаю наступні речі. Справа в тому, що ми відпускаємо теплову енергію на підставі показань нашого приладу обліку теплової енергії, який стоїть у нас на ТЕЦ, враховуючи постанову Кабінету міністрів No296 від 9 липня, яка обмежує газопостачання, ми фактично не надавали в необхідних необхідних теплову енергію. Як в грудні, так і в січні економія, економія газу, як ви розумієте, проходить тільки за рахунок більшої температури зовнішнього повітря. Тобто, от в даний час ми фактично температура зовнішнього повітря відповідає графіку, який є. Тобто, якщо середня температура середня добова за вчорашній день була мінус 0,4, на сьогодні в нас по прямій плюс 51 градус на виході стець. І ще один термін, один нюанс падіння температури, щоб ви розуміли, від ТЕЦ до будинку, який, будемо казати так, саме далі розташований по нашим тепловим мережам, це Хмельницького 39, ну, будинок, де знаходиться ДАІ. Падіння температури всього лише лиш півтора градуса, щоб ви розуміли. Тобто до теплових узлів практична температура підходить, ну, та, що виходить з ТЕЦ. І вернусь все-таки до різниці температур січня і грудня. І в зв'язку з тим, що обмежене теплопостачання було, ми фактично розподілили ту теплову енергію, яку показали прилади обліку. Тому у нас незначна всього в 20 копійок різниця між тарифами, причому січневий тариф більше на 20 копійок, ніж грудневий. В принципі, я звертаюсь також до підприємств зборжників. І до бюджетних організацій я розумію, що бюджетні організації практично це ваші головні розпорядники, ваші вишестоячі органи вирішують це питання, але я просу, прошу звертатись, тому що такого ще рівня розрахунку в бюджетних організаціях, як в цьому році, у нас не було. На сьогоднішній момент у нас 4 мільйони 600 тисяч борги бюджету перед підприємствам. Населення на сьогодні винне підприємству в межах більше 33 мільйонів відсоток розрахунків 59%. відсотків. До речі, тиждень назад відсоток розрахунків населення складав практично 90 відсотків. Чому це так? Тому що ми пред'явили нарахування за січень місяць, які ввійшли, а розрахунків ще не було. Тому пройшло різке падіння розрахунку. Відсоткового розрахунку населення. Ну а взагалі, то є співпраця, є розуміння взагалі населення. І я думаю, що ви як керівники, хто тут присутній, будемо вдячні за додаткову роботу, якщо ви будете звертатись до ваших трудових колективів і націлювати їх або на своєчасні розрахунки, або на оформлення субсидій, які також допомагають цьому питанню. І на жаль, актуальна проблема, куди ховатись у випадку бомбардування. МЧС перевіряє усі 70 сховищ, де жрео повинно навести порядок. А ось і їх адреси. По перевіреним об'єктам дзвонять люди і спрашують, де у нас є ПРО. Це пожерт номер 1. Номера я не буду називати ПРО інвентаризаційно. Це у нас Баумана 10, Будьонова 4, Баумана 6, Будьонова 14. Кропоткіна 1 і Баумана 2. На Кропоткіна один у нас часткове підтоплення, але на час перевірки було, працювала ремонтна бригада. Я думаю, що там вже усунулися недоліки. Пожерт номер 2 Це у нас вулиця 1травнева, 34, Бодана Хмельницького, 33, 1 34. Житловий будинок Хмельницького 23, Хмельницького 42, Хмельницького 27, Хмельницького 38, 1 40, 1 36 і Хмельницького 35. В чистому стані, але частково тільки в двох у нас мається там освітлення. водовідведення немає. Як стоять там, Прилади гігієни, але немає забита каналізації і нема водопідведення. Пожеред номер 3 знаходиться на території 5 у нас укриттів. Це Хмельницького 9, два укриття по Хмельницького 9. Хмельницького 8, частково підтоплено. Хмельницького 10, 2, ПРУ. Обстеження у нас проводиться по ітогам перевірок, будуть підготовлені акти і буде доповідна. І дане питання буде розглянуто на комісії ТПНС. Стрілками вже указано. По перевіреним у нас будівлям надано вона згідно інструкції і наказу 653-го, указівки будуть зроблені на будівлях і будуть таблички, де буде нанесено, в кого знаходяться ключі і де ближчі у нас знаходяться споруди. Ну, то, що озвучив Олександр Олексійович, то є робота продовжується. Сказати, що наскість. все у нас так плохо сказать нельзя в принципе будет, будут сделаны дефектные акты согласно дефектам актов будут выполнены работы подумаем откуда взять деньги в основном скажем так в основном у нас на сегодняшний день это или не хватает или отсутствие электричества в помещениях и значит не хватает или отсутствие значит, допустим, унитазы умывальников. Но это все делается в процессе. Я думаю, что до конца февраля мы эти все вопросы решим и сделаем. Я вас попрошу единственное отдельно потом еще раз оповестить граждан желтой воды, значит, какие точно номера значит, в прессе публиковать. То, что вы говорили, значит, таблички набить, указания, значит, где находится ПРУ, куда, значит, жильцам города Желтые двигаются. Ну, дай Бог, чтобы это все нам не понадобилось.